Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Написано у книзі «Буття» в першому розділі, 28 вірші. «І поблагословив їх Бог, і сказав до них: плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодівайте нею, пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». Саме з таким повелінням звернувся Бог до першої пари, до перших людей. Тому сьогодні ми посвятимо час для дослідження теми управління і відношення до навколишнього середовища. Тому що саме з цим завданням Бог прийшов до людей і дав їм цю задачу – берегти і управляти. Сьогодні допомагати будуть нашій студії наші гості – це сім'я Луцьких і також Володимир Велечук. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Отож, дорогі друзі, <clears throat> світ, в якому ми живемо, фактично дійсно є даром Божим для нас з вами. Ми бачимо, що все у ньому створено для людини. Усе дається для того, щоб людина була щаслива. І я хочу вас запитати, от ви у своєму житті відчуваєте це, що дійсно цей світ, який нас оточує, це дар Божий для вас особисто? Поділіться своїм враженням, думками.
Ну так, користуючись навіть тими благами, які в природі закладені Богом, та ж сама вода, те ж саме сонце, і рослинний світ, тваринний світ, воно все радує око, воно дійсно робить твоє життя цікавим, приємним. І тому просто неможливо не захоплюватися і не радіти тим, що Бог тобі подарував.
Дякую.
Тому це є приємно.
Знаєте, деколи для того, щоб цим насолодитися, потрібно зупинитися. В нашій такій марноті щоденній, коли ми біжимо, спішимо, і ми зосереджуємося тільки на чомусь такому буденному. І ми пробігаємо повз красоти Божої такої природи. Деколи зупинитись, подумати. Або навіть коли ми вивчаємо, який відсоток азоту в повітрі, яка вода, який баланс у природі взагалі, то ми розуміємо, що все творіння, воно працює на те, щоб у ньому було життя.
Дякую.
Тільки так.
Дякую вам. А що ви скажете?
Знаєте, я згадала такий випадок. Одна жінка розповідала, що вона ніколи не дякувала за воду. Ну, там за їжу ще дякувала Богу.
І попала в такі обставини, що певний період її життя вода була, ну, просто дефіцитом, можна сказати, що вони дозували її, і коли вона вже повернулася до свого дому, і коли було води вдосталь, вона розповідає, що кожен стакан води, який вона випивала, вона перед тим дякувала Богу за цю воду.
Угу.
Тому дійсно, коли в нас це все є, то ми щось, ну, не цінуємо цього. Але коли тільки щось пропадає, чи вода, чи їжа, чи щось інше, що щоденно і для нас звично, то ми зразу починаємо цінувати.
Та дійсно діє та приказка, що ми цінимо тільки те, що втрачаємо.
Звичайно, так.
Ну, а от скажіть, будь ласка, коли Бог створив Адама і Єву, він покликав їх і дав їм це повеління, про яке ми вже говорили, повеління панувати, повеління управляти всім. Як ви думаєте, от, як вони могли оцінити все те, що Бог їм дав? От, чи могли вони зразу це все оцінити? Що це видно, що вони це оцінювали?
Ну, мені здається, що їм не було потреби втратити, щоб потім почати цінити. Бог їм дав, і управляючи по-божому, так як Бог хотів, щоб вони це робили, вони могли бачити модель їхніх стосунків з Богом. Так само, як Адам був залежний від Творця, так само ці тварини повинні були залежні бути від Адама. І дивлячись на них, він міг розуміти глибше свою потребу от в стосунках з Богом.
Дякую.
Дуже цікаво, що описується, що в другому розділі, 19-й вірш, що всю звірину, яку створив Господь, імена їм давав Адам. І фактично це свідчить про те, що щоб дати ім'я, треба було Адамові знати про цю тварину щось, її характер, її вподобання.
А як він вивчав це все про цю тварину?
Ось, я думаю, що Бог йому відкривав.
Може, була інструкція до кожної тварини, чи як?
<laughs> Не знаю, але я думаю, що Бог якось відкривав йому.
Ну, я думаю, що це якраз показує, що Бог був великим наставником для перших людей, для Адама і для Єви, у тому відносно створеного світу, відносно тваринного світу, як, що, який їхній там хист, які їх там повадки.
Ви думаєте, коли виходила тварина перед Адамом, і Бог характеризував і розказував, так?
Так, Бог був тим вчителем, який для перших людей, тому звідки це в Адама?
Угу.
Я думаю, що Бог не просто так, ну давай, Адама, тепер ти прояви себе.
Угу.
Хоча Адам був наділений великою мудрістю, але разом з тим він перші свої навики, як, що до чого, він це отримав від Бога.
Ви пригадуєте, як в Біблії взагалі показано, як люди давали імена людям? Пригадуєте, як мати давала імена, батько давав імена своїм дітям?
Завжди пов'язувалося з обставинами народження цієї дитини або, можливо, якимись такими явними
Так.
За задатками.
Рисами, характеристиками, да, задатками.
задатками, да, характеристики характеру.
Або, можливо, з намірами батьків, чого б вони хотіли, щоб ця дитина досягнула.
Ага, може, якісь мрії у батьків були.
Так.
Ну, ви можете привести приклад таких от людей, наприклад, як давалися імена по якихось таких нюансах?
Ну, наприклад, Каїн перекладається як набутий.
Ага.
Набула, Єва сказала, чоловіка від Господа. Тобто, ось дитина народилася, звичайно, що вона надіялася, що це вже буде Спаситель.
Та. Ну, вона взагалі була, певно, шокована всім, що проходить, тому що це була перша жінка, яка перша родила.
Так.
І вона було дивно їй було, що вона народила дитя, безумовно, яка набутий.
Так.
А от, можливо, ще пам'ятаєте?
Ну, якщо з біблійного такого, да, історії, наприклад, той самий Мойсей.
Так. Так.
Назвали Мойсея, тому що витягнутий із води, витягнутий. Тобто він був з корзинки, та якби з озера, з річки Нілу, да, витягнутий. Тому в деякій мірі іноді дітям давали імена через деякий час, щоб побачити ті обставини або якісь певні риси характеру, і тоді <laughs> давали імена.
Так. Ви знаєте, взагалі-то є традиція, що давали 12 років. Спочатку називали просто син такого-то, син, наприклад, син такого-то батька. А 12 років, коли вже було видно, хто він, що він, тоді давали йому ім'я по його поведінці, по його життю. Але дивіться, що Адам теж давав по поведінці тварин, давав їм назви, тому що він бачив, як вони ведуть себе. І що цікаво, що він давав це буквально за один день, він це встиг зробити. <laughs> Не треба було 20 років йому чекати. Ви бачите, який потенціал був закладений. От.
І швидко так.
Який талант був, так.
Так.
Ну і цікаво, що, бачите, Бог уже, навіть даючи цю таку можливість, називаючи імена, назвати імена, він би вже його приєднав до того співуправління.
Ага. Угу.
Тому що вже коли ти даєш ім'я, ти настільки вже зливаєшся, да, ти входиш, стаєш близький до того творіння, ти так назвав, тут так назвав, і це Адам відчув цей свій статус, що от, Бог дав йому відчути можливість, що означає бути навіть таким співуправлінням, навіть учасником того творчого процесу Божого. Да? Він це міг вже відчути.
А я хотів запитати вас, у вас було таке, що вам давали якусь групу людей, нову групу людей, і вам треба було починати з ними працювати. Які у вас відчуття були в цей час? Ваші спостереження, ваші думки, коли ви вперше приходите, перед вами велика група людей. От поділіться з вами вашим враженням.
Ну, взагалі, спочатку, звичайно, якийсь процес такого притирання, спостереження.
Угу.
Ось. І потім в процесі побудови стосунків вже можна якось визначатися.
Так. Ну,
Хоча зазвичай все починається, кажуть, давайте познайомимося. І з першого погляду, і починають кожен своє ім'я називати.
З першого погляду, так?
Ми так до цього вже більше пристосувалися. І тому що і ти чуєш вже це ім'я, і за цим же ім'ям ти якась асоціація з цією людиною, хто вже і так далі.
так, бачите, як ім'я, асоціація зразу. Так. І відношення до неї відповідне, так?
Так, так. І відношення вже відповідне, і
Так.
Взагалі, оцей момент, що коли давати ім'я, це все-таки статус якогось, ну, начальника ніби.
так далі.
От я пригадую, Біблія описує, коли Даниїл і юнаки попали у полон, то Навуходоносор змінив їм імена.
Так.
Тобто він, як володар, мав право це робити. І так само людина, те, що вона мала право назвати, Бог ніби поділився статусом. Тобто Бог каже, ти володарюй, а якщо ти володар, ти маєш право давати імена.
Ну, а давайте уявимо собі, от я хотів попросити вас, щоб ви нам прокоментували. От Адам отримав право, він назвав. І ось він йде серед цього нового творіння. От, чи міг він так, як вам сказати, пройти так, як проходить сучасна людина, наприклад, серед цього всього творіння? Яка різниця між цими двома проходженнями? Проходження Адама і сучасна людина проходить серед природи творіння. От яка, ви думаєте, яка різниця?
Знаєте, часто ми йдемо десь в полі, і, наприклад, є різні трави, квіти. Ми навіть не знаємо, що це за квіти і що це за трави. Ми не знаємо їх назв, не знаємо взагалі, які властивості мають. Так само ми часом можемо, ну, частіше серед рослинного світу, тому що тварин більш-менш ми всіх знаємо, ті, що живуть в нашій середовищі. Хоча можемо потрапити в якесь інше середовище, десь поїхати в іншу країну, і там можемо йти і навіть не знати назви цих тварин, які є.
Які там
Тому, да.
От
живуть, так?
А Адам все знав.
я пригадую, ми були в зоопарку, і цікаві такі звірі, особливо, які бачиш вперше, кажеш, о, дивись, дивись, який він там.
Да. А як він, як називається?
І знаєте, так.
Ага, дивишся табличку,
Так.
Угу.
<laughs> що це за тварина.
Так.
Так от, ми бачимо, що є різниця між тим, як дивився Адам на світ, і тим, як дивимося ми. Чи як ви думаєте?
Ну, справді, думаю, що у Адама теж було захоплення. Кожний вид тварин, який підходив до нього, і <laughs> кожного разу це дивувався і давав імена. І хоча ми в деякій мірі, можливо, тільки як потрапляємо в зоопарк, може, десь і дивуємося, а от так по житті ми якось перестаємо або сприймаємо це як саме розуміючи, отак. І десь це вже таке буденне. І, можливо, нам якраз і потрібно повертатися до цього зв'язку нашого з природою.
Бачите, Адам, він мав зв'язок з Творцем.
Ага.
Дивлячись на творіння, він бачив Творця.
Так.
В цьому велика зміна, тому що ми сьогодні бачимо там еволюцію, бачимо щось інше, ось бачимо якийсь ворожий настрой природи до нас, але Адам бачив зовсім інше.
Він пізнавав Творця свого.
І я думаю, що чому що і по-інакшому дивився Адам, тому що він відчув відповідальність, яку як він як співуправитель, якому Бог наділив цим повноваженням, і він відчув відповідальність перед кожним Божим творінням, перед кожною тваринкою, перед кожним птахом і так далі.
Так, можливо.
Як він буде відноситися до них.
А от як коли він дивився на них і подивився на себе, це якось йому давало розуміння, хто він є? І чи є це на сьогоднішній день відчуття, коли ти дивишся на природу і на себе, чи це допомагає природа, яка нас оточує, якось нам усвідомити, хто ми є?
Ну, мені навіть здається, як навіть псалмист Давид, він досить так тонко це підмітив, отой статус, да, він каже, що ти славою і величчю коронуєш людину, так? А саме чому? Тому що ти учинив його володарем творива рук своїх. Тобто саме ось це, воно і давало того статусу Адаму відчувати і відповідальність, і всю серйозність, яку Бог поклав на нього за твориво рук своїх. І тому він не відносився отак, як-небудь, а з повною серйозністю, тому що він був відповідальний.
Взагалі, навіть зараз в такому плані для індивідуального росту, як особа, щоб людина розвивалася, їй треба дати якісь повноваження.
Угу.
І коли делегується повноваження, людина тоді себе реалізує і вона сама ж росте, вчиться відповідальності.
Ну, угу.
Ну і можна ще доповнити, що більше того, що фактично людина створена за образом і подобою Божою.
Угу.
І це накладало на неї, що вона повинна так була управляти Божим твором, як він це бачив у свого Творця.
Угу.
От модель як?
Так.
Оце він бачив, вчився.
Тобто навколишнє середовище якимось чином його мобілізувало, якось виховувало, його стимулювало до чогось кращого, до росту, правда чи ні?
І, напевно, стимулювало. Так.
Мені здавалося, що він постійно, тому що, не дивлячись на те, що він був створений досконалим, у нього перед ним було багато таємниць, які він бачив навколо себе.
Угу.
І в флорі, і в фауні, да? І тому він прибігав постійно до свого володара. Каже, а Господи, а як тут, на консультацію, а як тут, а от як тут бути?
На консультацію.
І Бог виховував Адама.
А ви знаєте, я хотів, може, знову дозволити нашій гості сказати кілька слів. А от ви пам'ятаєте, були колись такі язичники, були такі вирази «браття наші менші».
Угу.
Угу.
Пам'ятаєте, про кого вони говорили і взагалі що вони мали на увазі, коли це говорили? Фактично, щось це значило.
Ну, фактично, знову це, напевно, що ці люди, да, вірували в те, що існує еволюція, напевно, що, да, якщо,
Пережитки.
Ви так думаєте, що ці язичники вірили, що є еволюція?
можливо, <laughs> можливо.
Ну, це тільки Дарвін придумав революцію. Вони жили далеко, еволюцію далеко до того часу.
Але я думаю, що теж були різні от поняття походження землі, різні думки щодо цього.
Угу.
Ми взагалі сьогодні згадували зранку такий дитячий мультфільм «Мауглі».
Угу.
І там було, і якщо ми згадаємо, хто бачив цей мультфільм або читав книгу, то там згадується про те, що Мауглі жив серед тварин, він так попав, і він навіть знав, що в тварин є своя мова, і що вони просто трошки, вони ніби як виховували його, як були його наставниками.
Угу.
І це теж, здається, ну, така цікава розповідь, але в цій розповіді закладена якась думка про творіння.
Угу.
Рівність.
Да, про те, що ми рівні, що ми нічим не відрізняємося. Цей Мауглі, він людина, але він нічим не відрізняється від цієї тваринки. Ну, просто в нього інша мова, а в тваринок зовсім інша мова. Ось, тобто такі...
Ну, як ви пам'ятаєте цей мультик, ми бачимо, що Мауглі стає лідером їхнім. Будучи з дитиною, він стає лідером цих тварин.
Але
Що це значить?
Але це ж...
більше інше стає, що люди називають людей, що вони походжені десь там в еволюції від мавпи, хоча самі звірі у мультфільмі, якщо ми торкнулися до цього,
Так.
Да, вони набагато...
називають дитьоніш чоловічеський.
Так, чоловічеський, так.
Так.
Тобто нічого спільного якби немає, тобто він іншого статусу, так?
Так.
Отакому. Ну те, що Роман сказав відносно брати наші найменші, да, можуть бути дві думки. Перша думка те, що дуже таке споріднене, що ми якби вийшли звідти, да, і тому якби це наші, але ми стали на голову вищі, тому ми якби брати старші, а вони найменші.
Угу. Угу. Угу.
Але з іншої сторони, по Божому творінню, да, фактично і звірі вони були створені із землі. Так само і людина була створена Богом із землі.
Так.
Тобто є у процесі творіння, да, ну є, якби можемо так сказати, не то, що спільні корені, але є спільний творець, який створив.
Ну, фактично, ми розуміємо, що ці форми життя, які існують в вигляді тварин, та, фактично це не випадковість. І це не просто якась помилка від якогось чогось вищого на нижче. Да? Вони були спеціально створені, спеціальну функцію. Уявіть собі, щоб цих форм не існувало. Існує одна людина, не існує тварин, не існує собак, котів, не існує левів, тигрів, птахів. Дуже бідне життя було. Фактично, земля наповнена різними формами життя.
Можливо, не дарма біблійні автори говорять, все, що все ти створив.
Так.
Тобто оце слово «все», воно якраз має на увазі, що нічого випадкового немає.
Немає, так.
Так.
Все було продумано і з задумом Божим створено.
Так, безумовно.
Кожне
Кожна тварина зайняла своє місце ось в творінні.
своє місце, так.
Так, тобто ми бачимо, що дійсно все було добре продумано і кожне творіння мало своє призначення. А от як ви думаєте, коли ми дивимося на навколишній світ і дивимося в закон Божий, чи видно, чи прописано в законі Божому, от, чи повеліває Бог якісь принципи нам по відношенню до творіння?
Ну, можливо, навіть з самого початку, якщо взяти таким першим, можливо, законом, да, коли Бог помістив першу людину в Едемський сад.
Так.
Якби от отака школа, і каже, навіть написано, що вона порала, доглядала його. Тобто уже першим таким обов'язком було доглядати за зовнішнім середовищем. І, можливо, Бог, не дивлячись, що створив всю землю прекрасну, так, але помістив чомусь в Едемському саді, щоб людина пройшла таку першу школу і могла якісь, можливо, там здати певні свої тести, да, на те, як вона буде управляти землею, на вірність, як вона буде шанобливо ставитися.
На вірність, так.
Ну, а щодо закону Божого, то ми зустрічаємо одна із заповідей, говорить, що пам'ятай день суботній.
Так.
І чому? Тому що 6 днів, каже, 6 днів працюй і сьомий для Господа, Бога твого.
А як це зв'язано з творінням? Ну, взагалі, з навколишнім середовищем.
І цікаво те, що воно пов'язане, бо 6 днів Бог творив. Оце слово «бо» І воно показує, да, як це яким цим чином пов'язано, що якраз ти як управитель, Бог тебе настановив бути управителем над навколишнім середовищем, над цією природою, то ти повинен розумно використовувати, 6 днів працюєш, даєш час для відпочинку і так багато.
Угу. Дякую, дякую. Дякую.
Можемо прочитати Вихід, 20 розділ і 10 вірш.
А ще? Угу.
Так.
«А день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти, син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його».
Угу.
Тобто Господь говорить, що ти відпочивай, твій раб, твоя невільниця і крім того, твоя худоба.
Угу. Угу.
Ось, тому
Як ви думаєте, чому так? От на рівні ти син, твій, дочка твоя там і худоба твоя в тому ряді, і навіть гості твої, і все в одному ряді стоїть.
що Бог бачить, що все залежить від людини. Тобто ми є розумні істоти. Ми себе можемо загрузити і можемо себе також розгрузити, як то кажуть, так?
Так.
Але тварину, вона є підвласна нам. І ми можемо мати силу, все, ми фактично за плугом не ходимо, ходить тварина за плугом, і ми можемо сказати, та яка різниця, да, тварина в плузі.
Тварина в плузі ходить, ми за плугом ходимо, якщо.
Ой, яка різниця? Та вона сильна, ця тварина, вона може і 7 днів в тиждень працювати, але Господь каже, що як ти потребуєш відпочинку, так і, звичайно, оця тварина, вона потребує відпочинку. І ти відповідальний, вона сама не може вибрати цей відпочинок, тому що ти їй не дасиш відпочивати, <laughs> тому що вона залежна.
Ну, а є люди, які на основі цього там виводять собі другу доктрину, знаєте, що ставлять худобу, тварину вище людини навіть. Ви знаєте, що Гітлер дуже любив тварин і в той же час знищив мільйони, мільярди людей. От, як в цьому випадку бути? Були люди, які поклонялися тваринам, які їх робили священним. До цих пір є народи, де тварини є священними.
Побачите, можливо, якраз оця заповідь про суботу, вона відкриває нам Творця, вона відкриває роль людини в цьому, вона відкриває роль людини у відношенні над Божим твором. Ота є все ж таки, є ось ця, не те, що є ієрархія, да, але є своє місце, що ми говорили. Є Бог-творець, який зробив співуправителем саме людину, як розумну істоту, яка створена за образом і подобою Божою, і тут же людина, яка вже управляє всім Божим творенням.
Людину.
Тому не може творіння бути вищим і керувати. Коли це воно стає, коли людина починає поклонятися або робити тварин вище за себе, ну, воно, по-перше, воно принижує самий статус людини, як Божого творива. І воно тоді приводить до того хаосу і до нерівності, яка є в нашому світі.
Тобто, прошу.
Ну, знаєте, Бог хотів, щоб ця модель Бог-людина, вона йшла і далі. Знову ми говорили, Адам, будуючи певним чином стосунки з Богом, він мав і це далі передавати.
І як Адамові було сказано, сьомий день відпочивай, так само і тварина повинна була. Навіть земля повинна була відпочивати сьомий рік.
Так.
Тому що повна експлуатація. І якщо тільки людина забуває про те, що вона повинна відображати ось цей характер Божий і починає експлуатувати тварин постійно 7 днів на тиждень, тут же ж вона втрачає і стосунки з Богом.
Ну, таким чином ми бачимо, що людина повинна дбати про навколишнє середовище, про тварин, про природу, так, про ліс, воду і все інше. А що стосується, наприклад, здоров'я людини, чи вона відповідальна за здоров'я перед Богом, чи вона, як господар свого здоров'я, може робити, що хоче своїм здоров'ям?
Ну, мені цікаво, що Бог, так здається, що в перших двох розділах буття йдеться мова про те, що людина управляє от всім, крім собою, окрім себе.
Угу.
Але цікаво, що це слово «панує», яка людина панує над всім, над твором, то в притчі написано, що Бог проводить такі через Соломона, що краще завойовника міста та людина, яка вміє панувати над собою, панує над собою.
З собою.
Тому фактично, перш ніж панувати над природою, Бог говорить, що ти є управитель над самим собою будь.
Угу.
Навчися управляти собою, своїм розумом, своїм апетитом, своїм тілом, який Бог тобі подарував. Тому це не виключає нашої відповідальності перед тим, за наш організм, за наше тіло, яке Бог нам подарував.
Та це зв'язано якось питання відносно з Богом. Так, прошу.
Дуже цікаво, от апостол Павло розумів це питання. І він в першому Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірш, говорить, що наше тіло – це як храм. І в цьому храмі живе Дух Святий. І він так говорить: хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої? Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тобто, оскільки...
Тобто тіло людини не належить людині, так?
Да, чи є вона?
І він каже, ви викуплені.
Угу.
І фактично оцей викуп – це смерть Христа, жертва Христа.
Угу.
І коли ви це пам'ятаєте, тому ви маєте жити в цьому тілі так, щоб воно було здорове, гарне, міцне, і щоб там було приємно перебувати Духові Святому.
Ну от що виходить? Виходить, що, бачите, кожне творіння має своє місце. Наприклад, горобець має своє місце, лев має своє місце, вода має свою функцію, повітря, вітер свою функцію. Виходить, і людина має свою функцію. І ця функція – це бути храмом Духа Святого. Так я зрозумів, правильно зрозумів?
Да, ну, крім того, тут дуже чітко підкреслена думка, що наш духовний стан і фізичний нерозривні. Деколи людина може думати, ну я буду хорошою людиною, але я можу порушувати всі принципи здорового способу життя і нічого не буде.
Але згідно цих текстів видно, що от Дух Святий – це як ніби храм, тіло наше – це храм. Дух Святий може впливати ось практично на тіло, і він нас викликає якісь певні духовні зміни. Ну, якщо ми говоримо взагалі навіть про тіло, в такому випадку, то, скажімо, Дух Святий тільки на мозок може впливати, а це невід'ємна частина тіла. Будь-які звички, я хочу процитувати, ось відома християнська письменниця 19 століття Елен Вайт написала у книзі «Свідчення для церкви» цікаві слова. Я прочитав російською мовою. «Нервные клетки мозга, тесно связанные со всем организмом, это единственная среда, посредством которой небо может общаться с человеком и влиять на его внутреннюю жизнь». Тобто Дух Святий може впливати на нервові клітини, на нейрони. І написано «общатися може», спілкуватися з людиною і впливати. Тобто ми повинні піклуватись про своє здоров'я, тому що Дух Святий може от саме таким чином викликати в нас духовний ріст. Їх не розділити.
Добре. Дякую. Таким чином ми бачимо, що все навколишнє середовище фактично створено для нас. Ну і ми маємо свою функцію в цьому процесі. А от як же нам управляти всім цим? Чи є якісь принципи, які закладені в основу цього управління? Які принципи дає Біблія нам? Може, ви пригадуєте хоч якісь основні, тому що глядачі, які нас сьогодні дивляться, вони подумають, ну добре, я управитель, а як же мені управляти всім цим, своїм життям, і навколишнім середовищем, і людьми, які зі мною поруч, з ними співпрацювати потрібно, і до тварин, відповідно, відноситись. Які основні принципи закладені у цю функцію управління?
Ну, бачите, будь-які, кого беруть на роботу, да, дають йому посадові інструкції.
Так. Які?
Що ти повинен, як і так далі.
Угу.
Отак, от приходити на стільки, йти з роботи, робота завершиться стільки, твої функції, ти маєш те, те робити і так далі. Вчасно здавати там звіт і то подібне. Так само і ми, якщо ми дійсно визнаємо, що ми є творіння Боже, коли ми визнаємо ту відповідальність, що ми співуправителі Божі в тому, що Бог довірив нам, і свого життя, так, ми, тому що каже, ми не свої, а Божі, так само, як увесь світ належить Богові, і ми належимо Богові, і так далі.
Так. Ну, ми це зрозуміли. Скажіть конкретно принципи, так.
То, в принципі, щоб нам знати, да, то нам треба спілкуватися з нашим Творцем, Володарем, по всіх питаннях нашого життя. І цей сам найбільший принцип – це є Святе Писання.
Значить, ви хочете сказати, що треба піти до нього, він нам дасть інструкцію посадову.
Да, от посадова інструкція, фактично, це Слово Боже, це заповіді Божі, наприклад, 10 Божих заповідей.
Чи вже, може, готова дан? І ви, да, скажіть нам, будь ласка.
Це є заповіді, які ми дуже часто називають у християнстві, це нагірна проповідь Христа, це по відношенню до людей, до людини, да, і так далі.
Ну, це таке дуже щось глобальне, велике, а конкретніше щось, наприклад. Перше, це відносини з Богом, так я зрозумів? Щоб мати живий зв'язок з тим, хто тобі дав це панування.
Відносини з Богом, так. Так.
Перше, далі, що ще?
Можна прочитати слова апостола Якова. Він говорить, послання Якова, перший розділ, 17 вірш.
Так.
«Усяке добре давання та дар досконалий приходить згори від Отця світил, що в ньому нема переміни чи тіні відміни».
Так.
Тобто, якщо ми хочемо правильно управляти, хочемо самі своїм тілом правильно управляти і управляти тваринами і навколишнім середовищем, то нам треба просити цієї мудрості в Господа.
Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаві були роздуми. А тож, дорогі друзі, ви бачите, що дійсно, виявляється, ми не просто люди забуті Богом і людьми, і Всесвітом нікому не потрібні. Виявляється, ми Божі управителі. І те, що нас оточує, ми за це відповідальні перед Богом. Подивіться ще раз на це все іншими очима. Оцініть його, як управитель оцінює. Дайте йому, може, назву, може, дайте йому певне місце. І коли ви це зрозумієте, то тоді і ваше життя зміниться. Бо ви зрозумієте, що ви не просто якась випадкова біологічна форма життя. Ви управитель Божий, ви дитина Божа. І нехай Бог допоможе вам це усвідомити. Хай Бог поблагословить вас. До зустрічі.